Привіт, Тетяна.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, я так зрозумів, ну, <clears throat> ти вже познайомилася з червоним капелюшком, да?
Так.
Що ти можеш розказати? Як взагалі він, твоє знайомство з ним? Як на рахунок сну? Яка ситуація в тебе?
Е, почала висипатися. Тобто раніше я не могла заснути. Ну, це був для мене дуже такий мучительний процес, поки взагалі самі очі не почали вже вирубатись, чи то мозги, і тоді тільки, ну. А так зараз бачу по часу, що вже якби десята вечора, і собі йду спокійно спати.
Не дивишся, як раніше, наприклад, куча телефонних відео?
Ні, вже тіктоки не переглядаю перед сном, ні новини, нічого.
Окей, тобі ж, ну і зранку просинаєшся, є відчуття бадьорості?
Звичайно.
О, це класно.
Це є.
Ну, а розкажи, як в тебе сни? Почало щось снитися тобі, кольорові якісь сни, щось є таке?
Е, та, кольорові сни, е, з сущностями сни, тобто це на-, настільки реалістично, що ти розумієш, що та, с-, ну, сон, але коли ти бачиш тих сущностей, е, ти розумієш, де в тебе проблема. То вони тобі показують, е, ті місця, е, де тобі треба виконати якісь твої блоки. В такому плані, так.
Дуже класно. У нас не боїшся взагалі спати, лягати?
Ні.
Ну, є в мене є люди, чому я питаюся, тому що є такі деякі дівчата, які бояться спати, лягати, тому що їм сняться сутності різні.
Е, ні. Це треба розуміти, що вони є. Що ми в житті їх не бачимо, а отак я, таким чином ми їх бачимо.
Окей, ти молодець, сильна така, бачиш? Класно. Ну, а якісь такі цікаві сни були? Розкажи щось, може. Бачилось цікаве таке?
Цікаве було, очі закриваєш, перед тобою море, стає таке все чорно-біле, там квітка магнолії перед тобою, все, ти собі засипаєш. Або, наприклад, е, бачиш машину з такими вогнями, як відсвічують, коли вечір їхати, ти бачиш, що вона направду якби мусила би їхати, а ти так спокійно двері відкриваєш собі, заходиш в неї, і там сущності, і відповідно тобі сущностями треба щось робити.
Даже таке, да?
Так. Але нічого. Ще раз, це є наші страхи, це то, що блоки, я не знаю, як це можна сказати, але
Тобі ж ти не злякалася, ти пішла далі і щось говорила з ними, да?
взагалі. Так. Бажано, е, напевно, з ними не говорити, а діяти в снах.
Починаєш взаємодіяти, і все. В тебе от був такий блок, хоп, розжався і все. І ти коли просипаєшся, в тебе е, якісь дзвінки нові, якісь нові досягнення за день. Тобто воно щось відкриває, направду.
Сподобалось тобі знайомство з червоним капелюшком, да?
Так.
Окей. Дякую, що нам розказала. На зв'язку.